Сонцезахисна плівка "Комфортний дім" – це зменшення температури в приміщенні на шість-чотирнадцять градусів Цельсія без додаткових витрат на кондиціонування. Економія електроенергії до шістдесяти двох відсотків при працюючому кондиціонері. Плівка "Комфортний дім" призначена для багаторазового використання, клеїться на скло. Після того, як закінчиться сезон, її можна обережно зняти зі скла, змотавши в трубочку. Встановити плівку дуже просто. Розпилювачем рясно змочіть скло. Приклейте сонцезахисну плівку прямо на скло. За допомогою губки розгладьте плівку по склу. Крім цього, плівка ефективно захищає інтер'єр приміщення від вигорання, усуває виникнення сонячних відблисків на побутовій техніці та захищає ваше приміщення від сторонніх очей. Спробуйте самі, і ви здивуєтеся, наскільки ефективно, швидко та легко можна істотно заощадити на охолодженні приміщення та знизити температуру в будинку.